Привіт! В цьому уроці ми поговоримо про пакети, дізнаємося про перевантаження методів, а також поговоримо про модифікатор доступу static. Але спочатку я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка com. На цьому сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Спершу ми давайте поговоримо про пакети. З пакетами ми вже з вами зіштовхувалися, ми вже говорили, що це таке, але давайте трохи детальніше ще в цьому уроці ми з ними познайомимося. Отже, ви можете уявляти, що пакети – це наче папка, і якщо в одній папці, якщо в одному такому пакеті буде знаходитися декілька файлів, то з будь-якого з цих файлів ми зможемо звертатися до будь-якого іншого файлу, який також буде знаходитися в цьому пакеті. І це дійсно так. Ми з вами створювали різні класи, і з будь-якого з цих класів ми могли спокійно звертатися до будь-якого іншого класу. Ну, наприклад, я створив клас транспорт, і до цього класу я міг звернутися з іншого класу без якихось додаткових імпортів. Але в майбутньому, коли ви будете створювати більш круті проекти, то у вас, скоріш за все, буде набагато більше класів та буде більше файлів. І, звісно, всі ці файли можна зберігати в одній єд-, єдиній папці, як це є в нас. Але якщо ви будете притримуватися такого от формату, то в якийсь момент у вас стане дуже багато файлів, які не будуть структуровані, і вам буде просто незручно з ними працювати. Отже, в майбутньому ви, скоріш за все, будете створювати окремі додаткові папки, і в цих папках ви вже будете зберігати файли по їх типу. Ну, наприклад, якщо у вас будуть якісь файли, які працюють з базою даних, то їх логічно помістити в якусь окрему папку і так далі. І от давайте уявимо ситуацію, що я зараз хочу створити якусь нову папку або ж новий пакет, в якому я буду зберігати лише ті класи, лише ті файли, які будуть в мене працювати з базою даних. Отже, що я для цього буду робити? Е, В першу чергу я створюю по с-, по факту нову папку, тобто новий package, новий пакет. І, е, я називаю цей пакет, називаю цю папку як тільки мені вздумається. Наприклад, в мене цей пакет він буде називатися D B, тобто Database, що досить логічна назва для файлів, які будуть працювати з базою даних. І ще раз відмічу, що дійсно ви можете всі файли зберігати лише в одній єдиній папці, але, е, в такому разі ви просто не отримуєте якусь гарну структуру вашого проекту. Отже, створили нову папку, і далі в цю папку я додам новий клас. Нехай цей клас він також буде мати ту саму майже назву, тобто це клас D B, який буде працювати з базою даних. І відразу ми з вами помічаємо різницю. Наш package, він вже відрізняється, адже тут ми ще вказуємо те, що ми знаходимося в такій папці, як D B. Тут ми просто знаходилися в com крапка itProger, а тут ми ще знаходимося в com крапка itProger крапка D B. І якщо я тепер спробую викликати цей клас або ж створити об'єкт на основі цього класу в якомусь іншому класі, давайте таке ми спробуємо зробити. Ось я, е, пробую це зробити в нашому класі main, то ми помічаємо, що в нас, е, виникає помилка. І це цілком логічно, адже цей клас, він тепер не знаходиться в тому самому пакеті, а тому я не можу напряму до нього звернутися.
Щоб мені звернутися до цього класу, мені спершу потрібно імпортувати тут пакет, в якому цей клас знаходиться. Ну і тут насправді можна скористатися підказками, тобто ви можете нажати на Alt-Enter і будуть ось такі підказки. Ну і ми натискаємо на Import клас, після чого в нас тут іде імпорт потрібного нам класу. Також цей імпорт можна прописати в ручному форматі. Тобто все, що тут відбувається, це те, що ми вказуємо, що ми тепер імпортуємо такий клас D B по такому адресу, як com крапка itproger крапка d b. І вже після імпорту я спокійно можу створювати об'єкти на основі цього класу, я спокійно можу вже працювати з е, цим класом, е, як це було і раніше. Також давайте покажу вам іншу е, ситуацію. Наприклад, якщо я ось тут в класі D B хочу створити об'єкт, ну, скажімо, на основі класа main, або ж давайте на основі класа, на основі класа truck, наприклад. Е, цей об'єкт, він так і буде називатися як truck, і тут ми просто виділяємо з вами пам'ять. І я натиснув Enter, тому мені вже відразу якби тут е, вийшов імпорт, але по факту, знову ж таки, якщо б ви не виконали імпорт оцього класу, то у вас була б тут помилка. Давайте я навіть, навіть закоментую оцей рядок, і ми просто помічаємо, що ось в нас помилка до тих пір, поки ми не імпортуємо цей клас, е, точно так само, як ми імпортували е, клас D B. Е, єдине, тут ми вже вказуємо трохи іншу структуру, ми вказуємо те, що ми імпортуємо з com крапка itproger, імпортуємо такий клас, як truck. До речі, якщо ви хочете імпортувати з певного пакету повністю всі класи, бо наразі я імпортував тільки клас truck, якщо ви хочете імпортувати повністю всі класи, то достатньо замість назви прописати ось таку зірочку. Це буде означати те, що по цьому адресу ви імпортуєте повністю всі класи, всі файли, які там є. Точно те саме можна і тут прописати. Це буде означати те, що із com крапка itproger крапка d b я імпортую повністю всі файли, повністю всі класи, які там будуть. Ось така тут є структура. Ну і звісно, це мені зараз все буде видавати помилку, адже в нас немає конструктора за замовченням, нам потрібно передавати якісь дані, тому я, напевно, закоментую цей рядок коду, а ви на майбутнє просто знаєте, що за допомогою пакетів ви можете структуризувати ваш проект і можете вказувати різні папки. І далі для підключення різних файлів ви завжди спочатку імпортуєте цей файл з певного пакету, з певної папки, а далі вже з цим файлом можете працювати. Тепер наступне, що ми з вами розглянемо, так це перевантаження методів. Насправді ми вже знайомилися з цим поняттям, але просто не вдавалися в його нюанси. Давайте спершу створимо просто звичайний якийсь метод, а далі я вам покажу, що таке перевантаження.
Отже, нехай в мене буде певний метод, який буде називатися add. Я його відразу тут буду викликати, буду передавати туди два числа, нехай це буде п'ять та сім. Ну і тут трохи нижче ми створимо цей метод. Е, Для створення метода ми прописуємо всі стандартні структури, тобто public, static, поки що щодо static ми з вами ще не говоримо. Е, Сам метод нехай нічого не буде повертати, він буде називатися add, і він буде приймати два числа a, а також b. Все, що буде робити цей метод, так він нехай на екран буде виводити результат е, додавання цих чисел. І, напевне, спершу я створю якусь е, змінну, е, нехай це буде зміна res, і сюди я просто буду поміщати a плюс b, ну і в принципі все. І тут я тепер буду прописувати res, і далі буду виводити цю зміну ось таким от чином. Е, Звісно, якщо ми все-таки з вами запустимо, то ми просто помітимо, що в нас буде цілком логічне рішення. У нас буде додавання числа п'ять е, та числа сім, ну і на екран буде виведено число дванадцять. Давайте трохи дочекаємося. І ось у нас дійсно на екран виводиться число дванадцять. Нічого кардинального ми з вами зараз не прописали. А тепер ми давайте уявимо ситуацію, що я хочу е, виконати майже ту саму операцію, але на цей момент я вже хочу передати сюди не просто цілі числа, а я хочу передати числа з крапкою. Якщо я спробую ось так прописати сюди числа з крапкою, в нас, звісно ж, буде помилка, адже тут ми приймаємо тип даних integer, а я намагаюсь передати тип даних float. Отже, якщо не існує такого поняття, як перевантаження методів, то вийти з цієї ситуації ми можемо наступним чином. Ми можемо просто створити певний новий метод. Цей метод він буде називатися, наприклад, addFloat. Далі я буду, далі я буду визивати, якби викликати оцей метод addFloat. Ну і тут я вже буду приймати просто інші типи даних, ось таким чином. І це також тоді все буде працювати коректно. Якщо це все запустити, ми побачимо коректний результат, все в нас оброблюється як і потрібно. Але наразі ми маємо не дуже гарну програму, адже тепер, щоб нам обчислити е, змінні з різними типами даних, мені завжди потрібно згадувати, а яка там іде назва у певного методу. Тобто я не можу просто тепер використати одну і ту саму назву для передачі різних типів даних. Ні, я повинен кожен раз згадувати, яка там іде назва для певного методу. Ну і наразі, звісно, це не складно зробити, але якщо у вас буде якась дуже велика програма, де будуть десятки, а може там сотні різних методів, то, звісно, згадати всі ці назви вам буде досить складно. Тому у мові програмування Java, а також у багатьох інших мовах програмування, існує така тема, як перевантаження методів. Що це означає? Насправді ми це вже цю тему проходили, ми проходили її на базі конструкторів, тобто перевантаження методів, воно працює у тому випадку, коли ви передаєте або різну кількість параметрів, або різний тип параметрів. Якщо у вас різна кількість параметрів або різний тип параметрів, то ви можете назвати ваш метод так само, як і попередній метод, і в цьому не буде ніякої помилки. Отже, дивіться, я просто зараз видаляю оцю назву addFloat, залишаю лише назву add, І тепер ми з вами отримаємо те, що е, в залежності від того, який тип параметру ми будемо передавати, в залежності від цього в нас буде викликатися або цей метод, або ж цей метод. Тобто, якщо я передаю float, то в нас викликається цей метод, якщо передаю integer, цілі числа, то викликається оцей метод. Ну і знову ж таки, чим це добре? Це добре просто тим, що тепер для того, щоб мені отримати суму двох чисел, мені не потрібно згадувати, а яка там назва методу. Ні, я завжди просто викликаю метод add, і далі я можу передати туди будь-які типи даних, наразі це лише float, а також integer, і це все буде автоматично оброблено, коректно оброблено та буде виведений результат. І в такому ж ключі ви тепер можете створити хоч двісті ось таких от методів add. Головне, щоб всі ці методи вони приймали різну кількість параметрів або ж різний тип параметрів. Наприклад, я можу створити ще один метод add. Тут я вже буду е, отримувати string, тобто це будуть в нас певні рядки, і тут я буду також створювати string зміну, і далі я цей результат буду виводити на екран. Тепер я можу використати ще раз цей метод add, сюди я можу передати вже два якихось певних слова або ж повноцінного якогось тексту, і ми отримаємо те, що ці слова вони також будуть поєднані, поєднані воєдино і будуть виведені на екран. Також для того, щоб перевантажити метод, ви, звісно, можете передати просто більше якихось параметрів. Ось давайте я, наприклад, скопіюю оцей метод, просто його десь ось тут вставлю. І тепер я тут вкажу, що я буду приймати ще один параметр, нехай це буде параметр y. І тепер, якщо я передам три параметри в цей метод add, то автоматично буде викликаний оцей метод. Тобто, ось я передаю два метода, і, верніше, ось я передаю два значення, і в нас викликається цей метод, а я передам ще третє значення, і автоматично вже буде викликатися цей метод. Таким чином, ви можете створювати перевантаження для будь-якого вашого методу, ну і це просто зручно тим, що тепер ви по одній єдиній назві звертаєтесь до вашого методу та просто вказуєте різну кількість або різні типи ваших параметрів. А тепер нарешті ми давайте поговоримо про такий модифікатор доступу, як static. Static – це такий модифікатор доступу, який належить до усього класу цілком, а не до конкретних об'єктів. Ну і на словах це може трохи звучати складно, але на ділі все дуже і дуже просто. Для початку ми давайте створимо якийсь новий клас. Я буду його створювати в головній папці, хоча ви можете його створити де завгодно. Нехай цей клас він буде називатися як person. Ну, знову ж таки, назва може бути будь-якою. В цьому класі я хочу створити нову зміну. Нехай це буде public зміна, адже я хочу мати швидкий доступ до цієї змінної, тому я просто створюю тут public зміну, тобто буду використовувати відкритий модифікатор доступу.
Е, Ця зміна, вона нехай буде на- називатися як count, і значення у неї буде як нуль. Тепер що ми можемо зробити? Це наразі звичайна зміна, м, е, тут ми не використовуємо модифікатор доступу static, і що ми з вами зараз можемо зробити? Е, Давайте ось е, десь тут я буду створювати новий об'єкт, нехай це буде object один, я тут буду е, виділяти пам'ять під нього, і далі я можу просто через цей об'єкт спокійно звернутися до count і можу е, встановити якесь нове значення. Це стандартна поведінка, адже ми створили звичайне поле, і до такого поля ми можемо спокійно звернутися через певний об'єкт. А тепер ми давайте, напевно, видалимо цей рядок коду та створимо не звичайне поле, а створимо static поле. Тепер це поле, воно не належить до певного об'єкту, воно належить до усього класа цілком. Що це означає? Це означає те, що тепер, якщо я спробую звернутися до якогось об'єкту і спробую тут знайти оцей count, оцю змінну, то ми її тут вже не побачимо, адже тепер ця, ця змінна, це поле, воно не належить до об'єктів, воно належить до усього класу. Тобто тепер, щоб мені звернутися до оцього поля, мені потрібно взагалі без створення якогось об'єкту, мені просто потрібно звернутися до класу. Я звертаюсь до person, і тепер через крапку я можу звернутися до будь-якого статичного значення. У мене лише поки одне статичне значення, це поле count, тому я до нього звертаюся, і тут я можу встановити певне значення. Ну, наприклад, нехай це буде як десять. Тобто ви можете побачити, що тепер для того, щоб звернутися до цього поля, мені не потрібно створювати об'єкт. Ні, я просто звертаюсь до самого класу і через крапку можу звернутися до цього поля. І насправді ви вже не один раз таке могли помітити, що ми з вами звертаємося до певних класів і далі відразу через крапку звертаємося до певних об'єктів або ж до певних методів. От, наприклад, е, у нас є такий клас, як System, і е, ми відразу е, зверталися до цього класу, ми не створювали об'єкт на основі цього класу, ми просто зверталися до кл- класу. Далі ми зверталися до out. Out – це в нас е, якби вкладений об'єкт в цьому класі, і вже через цей вкладений об'єкт ми могли звернутися до будь-якого методу цього вкладеного об'єкту, ну, наприклад, print або ж println, ну або якісь інші методи. Тобто з такою структурою ми вже неодноразово з вами зіштовхувалися, а просто не використовували її на практиці, не прописували її самостійно. І також важливо розуміти, що статичні дані, вони зберігають своє значення упродовж всієї програми. Тобто, якщо я ось тут встановив значення як десять, і далі я там, нехай через триста рядків коду я ще раз спробую звернутися до оцього поля, то е, значення буде як десять. Або ж якщо я в іншому класі спробую звернутися також до цього поля, то знову ж таки значення буде йти як десять. Адже ви е, встановлюєте це значення не просто до якогось об'єкту, а до усього класу в цілому. Ну і давайте ми на базі от такого вміння е, з вами, з вами зараз створимо програму, яка буде підраховувати, а скільки об'єктів в нас створено на базі ось цього класу.
Щоб мені таке зробити, ми давайте спершу, можливо, ось тут створимо декілька об'єктів. Тобто ось в нас є один об'єкт, я створюю ще один об'єкт, і, наприклад, ще один об'єкт я, я тут також створю. І тепер ми давайте з вами попрацюємо з класом Person. Тут я пропоную створити новий конструктор. Це буде звичайний конструктор. Єдине, що в цьому конструкторі ми з вами будемо робити, ми будемо нашу оцю змінну count, ми її будемо збільшувати на одиницю. Також я пропоную створити ще один метод, він нічого повертати не буде. Нехай він буде називатися як getCount, щось на кшталт ось такого. І все, що він буде робити, він на екран буде виводити інформацію про оць, про оце поле. Тобто ми тут будемо писати count, і далі ми будемо просто прописувати нашу оцю змінну count. І ще такий нюанс. Коли ми працюємо з різними статичними даними, то для них ми не можемо використовувати таке ключове слово, як this. Можливо, це і спрацює коректно, але якби з точки зору логіки це неправильний запис. Бо static, оці різні дані, вони не належать до певного об'єкту, а тому this до них краще не дописувати. This дописується тільки для тих полів або ж методів, які належать, ну, які якби не, не є статичними, які належать до кожного конкретного об'єкту. Static, він належить до всього класу, а тому this тут не використовується. Отже, в принципі, ми все прописали. Тобто тепер кожен раз, коли ми створюємо об'єкт, у нас count, воно збільшується на одиницю, і потім за рахунок getCount, за рахунок такого методу, ми виведемо це значення на екран. Ну і давайте ми дійсно таке спробуємо зробити. Я можу звернутися до будь-якого об'єкту, ну нехай давайте до другого об'єкту я звернуся і спробую використати такий метод, як getCount. Якщо ми це все з вами зараз запустимо, ми побачимо, що на екрані буде йти число три. Ось, ось бачите, в нас вводиться count три. Тобто підрахунок створених об'єктів, він відбувається цілком логічно. Знову ж таки, чому так відбувається? Справа в тому, що static значення, воно зберігається, а тому кожен раз, коли ми створювали новий об'єкт, в нас до минулого значення додавалося ще число один. Ну і таким чином ми отримали те, що в нас вийшло число три. Якби тут був не static, а просто звичайне якесь поле, тобто public int count, то якщо я таке спробую запустити, ми побачимо, що ось в нас count, він буде один, адже значення воно не зберігається, для кожного нового об'єкту це значення воно завжди спочатку йде як нуль, потім ми його збільшуємо на одиницю, ну і потім ми це значення виводимо на екран. Тобто тут вже не йде зберігання значення, як це було в static, тому виводиться на екран просто один. Але ми давайте все-таки static тут залишимо, нехай в нас буде вірний підрахунок об'єктів. Ну і ще що треба сказати, так це те, що ви, звісно ж, можете створювати не тільки static поля, але також можете створювати static методи. Ось давайте ми з вами спробуємо створити static метод, тобто в нас getCount, він тепер буде статичним методом. Для цього я просто прописую ось тут static, так само, як ми це робили з вами ось тут для інших методів.
До речі, на що ми так робили, я про це скажу трошечки згодом. І дивіться, тут такий момент. Якщо ми створюємо з вами якийсь stat-, якийсь static метод, то в цьому методі ми можемо працювати лише з статичними значеннями. Тобто, якщо я тут створю якесь нове поле, воно буде в нас, нехай називатися як health, то до цього поля я не зможу ось тут звернутися. Бачите, він видає нам помилку. Навіть якщо я пропишу тут this health, це також буде видавати помилку, адже знову ж таки this ми тут не можемо використовувати, ну а просто звернутися до цього поля ми також не можемо. Справа в тому, що всі оці статичні методи, вони, знову ж таки, не належать до певного об'єкту, вони належать до усього класу в цілому, і тому в статичних методах ви можете звертати, звертатися лише до статичних значень, до статичних полів, як, наприклад, до count. До інших різних значень ви вже звертатися не можете. Ну і тому я давайте тут дійсно буду звертатися до count, до нашої static змінної. І тепер ми спробуємо, спробуємо з вами зробити наступне. Знову ж таки, через об'єкт вже нелогічно викликати цей метод, адже він є статичним, а тому замість того, щоб викликати його через об'єкт, я викликаю його через весь клас. Просто звертаюся до класу і далі через крапку прописую оцей метод getCount. Таким чином ми його викличемо. Ну і якщо я таке запущу, то ми побачимо той самий результат. Ось бачите, в нас вводиться число три, але просто ми тепер розуміємо, що це статичний метод, адже ми його викликаємо не через якийсь об'єкт, а через увесь клас цілком. І тепер нарешті ми можемо з вами зрозуміти, а чому ж ми ось тут для оцих всіх методів завжди прописували ключове слово static. Дивіться, наш головний метод, метод main, він обов'язково має бути як static. Тобто, якщо я тут видалю це слово, то ми вже помічаємо, що я не можу запустити програму з цього методу, це якби вже стандартний якийсь просто метод, ну, з якого ми не можемо тепер запустити програму. Тобто, якщо ми кажемо про створення головного методу, то він завжди має таку структуру, як public, static, void, main. І далі тут ще передаються параметри. Тобто це як просто те, що повинно бути. І оскільки в нас головний метод, він є static, то з цього головного методу ми можемо викликати теж лише різні дані, які є статичними. Точно те саме, що ось тут в нас було. Адже якщо я тут прописую якийсь статичний метод, то в цьому статичному методі я можу звертатися лише до інших статичних методів або ж до інших статичних полів. До всього іншого ми вже не маємо якби доступу. І дивіться, якщо я тут видалю оце слово static, то тоді я спокійно можу звертатися до оцих методів add без також ключового слова static. Тобто ось тут повсюди я можу тоді видалити це слово, і все це буде працювати коректно. Але знову ж таки, оскільки в нас головний метод, він обов'язково має бути як static, то щоб Звернутися з цього головного методу до інших методів в цьому ж класі, всі ці інші методи, вони також повинні бути іти, е, повинні бути з модифікатором доступу static. Інакше просто не може бути, інакше ми не зможемо до них звернутися. Ну, наприклад, давайте знову ж таки, я просто видалю це ключове слово static, і ви побачите, що всі ці наші методи, вони вже е, неправильно викликаються, адже ми просто не бачимо цих методів, бо вони не є статичними. Ось в цьому і вся фішка. Через це ми якраз з вами і прописували завжди static. І в цьому уроці ми давайте ще поговоримо про такий модифікатор, як final. Його можна використовувати для полів або ж змінних, для методів, а також можна використовувати для різних класів. Для початку давайте вивчимо final для звичайної змінної. Також final можна використовувати не тільки для змінної в якомусь методі, а й можна його використовувати для певного поля в якомусь класі. Ну, там і там воно буде працювати однаково. Отже, ми можемо створити якусь змінну, і перед цією зміною ми вкажемо модифікатор доступу final, і це буде означати те, що ця зміна, вона буде як константа. Тобто я не зможу змінити її значення. Якщо я ось тут спробую встановити якесь нове значення, в нас вже буде помилка. Якщо ж тут не буде final, то, звісно, я зможу змінити значення цієї змінної. Тобто final, він створює щось на кшталт константи. Це якщо ми кажемо про звичайні змінні або ж про звичайні поля. Якщо ми кажемо про якісь методи, ну, наприклад, давайте ми зайдемо в клас транспорт, і тут давайте ми візьмемо такий метод, як getValues. Якщо ми, наприклад, ось тут пропишемо final, то це буде означати те, що цей метод він є кінцевим і його вже не можна змінити у класах-спадкоємцях. І от бачите, в нас тут видається помилка, вона цілком логічна, адже ми намагаємося в класі truck змінити цей метод, ми намагаємося його якби спадкувати та трошечки від видозмінити. Це вже неможливо, адже ми прописали final, і це означає те, що все, цей метод він є кінцевим. Ну, мені таке тут не потрібно, але на майбутнє просто знайте, що якщо для метода ви це прописуєте, то метод стає кінцевим. Ну і final також можна використовувати для класів. Давайте я, напевно, візьму клас truck і ось тут, наприклад, пропишу е, такий модифікатор, як final, е, наприклад, десь його тут пропишу. Це буде означати те, що тепер я не можу на базі цього класу створити класи спадкоємці. Тобто я тепер кажу те, що наш клас truck, він є також кінцевим, і на основі цього класу я вже не можу створювати класи спадкоємці. Ну от, наприклад, ми давайте зайдемо ще в клас Car, і тут я просто спробую зробити те, що я буду все спадковувати не з класу транспорт, а, наприклад, з такого класу, як Truck. Ви помічаєте, що це видає нам помилку, адже клас Truck, він в нас є кінцевим. Якщо видалити final, то, в принципі, ми можемо тут мати спадкування. Звісно, в нас буде помилка з конструктором, адже все-таки Ну, неправильно передаємо якби дані, але це вже інша помилка. Головне, ми можемо спадкувати з цього класу, а якщо ми допишемо final, то ми вже нічого спадкувати з цього класу ми не можемо. Отже, final ви його можете прописувати для змінних, можете прописувати для методів, а також для класів. Все це воно створює щось на кшталт константи, тобто щось, що не можна змінити. Ну що ж, на цьому наш відеоурок підходить до кінця. Сподіваюсь, вам відеоурок сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.